Я вас вітаю. Всім привіт. Ви на каналі Наш Сезон. Сьогодні 27 грудня. Так, сьогодні 27 грудня. Це Київський регіон. Виїхав глянути до лісу, що взагалі можна знайти в отаку пору. Тому що, кажу, я якби не експерт, я не по зимових грибах, але коли от така вийшла можливість, у нас зараз зійшов сніг. Було дуже багато снігу. От, ну, вирішив глянути, що воно буде. Так що чекаємо, що по дорозі зустрінуться якісь грибки, і я вам їх покажу. Все, до зв'язочку, погнали. От, виходимо на такий зрубчик. Колись якийсь сезон, осінню тут було дуже багато маслюків, попадались навіть і білі. То вони росли якось так понад краєм, понад краєм. А так просто зараз показую, що реально от було дуже багато снігу. Залишки нашого сніжку. І от таке. Варіантів, зрозуміло, знайти щось тут, мабуть, один з 10. Таке щось цікаве, що можна показати. Але просто якось цікаво провести час, подихати свіжим повітрям, тому що це столичний регіон. Робота, справи. А отак от можна вибігти на якийсь там час і подивитися, можливо, щось знайти цікаве. Поки такого цікавого нема, тому прямуємо далі. Будемо шукати, будемо дивитись. Шукати щось. Так, отут якраз вийшов з того зрубчика. Іду, думаю, понад краєм, думаю, які пеньки так. Колись тут і білі були. Ну, колись, зрозуміло, в сезон вони є білі. Здалека помітив такі якісь жовті гриби. Кажу, що я не експерт. Я не знаю, які ці зимові, фламуліну знаємо. Гігрофор, який раніше буває. От такі от гриби. Дозволю собі одненько. О, сидиш. Да, вони вже підм'якли. От такі. Можливо, також хто знає, хто розбирається. Кому буде, не полінується написати коментари, просто що це за гриб. Ну, воно завжди цікаво. От. Такий. Так, якщо є лісові звірі, залишимо тут на пеньку. Ну, а цей наступний, отут 1 і 2, нехай ростуть. Вони, не кажу, там нам не потрібні. Це ми показали. Все, біжимо далі. Ще, кажуть, є час, є бажання походити, побачити. Погнали!
Так, помітив ще одних таких малюків. О. О. Можна і на море наїхати, бо що є. Назбирати, коли збирали такі штуки. А тут у нас біля палочки от такі от. Маленькі, гарненькі. Ну, от вони ростуть тут. Прям в палці. Ну такі. Може це реально цей опеньок зимовий? Він? Просто він такий маленький. Ну, можливо, він. Давайте зараз одного так само все підіймемо. Опа. Є. От. Камера вирубається, все постійно. Ну, от такий от красунчик. Хай росте. Решта, це я кажу, цей. Паличку поставив, так хай ростуть. Все, погнали далі. А це так, ішов і побачив, ну, ще тут і росте такий дубок. Диви, як класно, так? Красивий. Такий гарний дуб. О-хо-хо-хо-хо. Там чи далі росли, ще в жовтні збирали в жовтні, на початку листопада ще були польські гриби. Ну, тепер зрозуміло, що сьогодні 27 грудня, нічого такого не буде. Але показати, який гарний, от як він довго тримає листя. Дуже красиво. Ух ти, красотулька. Отак ходиш, ходиш, а воно, в принципі, оп. А ліс та й живенький. Отакі, дивіться. Отакі. Давайте оцей він так боком росте. Не знаю, я можу помилятися, просто типу в інших людей бачу, скажу, що там, які вони точно зимові гриби. Я не знаю, можливо, це гігрофор. Ну, схоже на те. Можливо, помиляюсь, я не знаю. Але дуже гарний гриб. Дуже. На запах пахне, трішки пахне. Ну тут один, але вони такі цей. Ну, ще шапки можна забирати, мабуть, кому вони треба. Ну і цей. За компанію біля них. Тут присів такий, да? Грибок. Є грибки? Є. Ліс, як кажуть, хоч і зимовий, але вони, вже якось життя триває в лісі. Навіть отаке от грибне. Так. От, ще десь отут. А де він? А де я його бачив?
Ну такий маленький, маленький. Ну, нехай сидить. Такий порівняно з моєю рукою, так? Маленький грибок. Ми його сфоткаємо і побіжимо далі. Все. Погнали. Ну, а цей дубок он листя своє скинув. Це все під листям, щось тут таке біліє. Ото що воно таке? От такий от маленький. Давай ми його оп, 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 дістанемо. Ну, отакий. Я думаю, що це те ж саме, просто він такий побілів, можливо, той самий гігрофор. О, такий от гриб. Ну. І там ще один такий маленький-маленький лізе, хай. Так що гриби ростуть, от вони там, там. Їх прикутаємо. Вже прикладемо. А, от іще. Ха. Ще один грибок. Це ми чіпати не будемо, просто покажемо, що він є. Та й все. Та побіжимо далі. Все. І так. Мені знову тут трапляються якісь під листями, от я їх помітив. Ну, вони так от одразу наче не побачиш, залежно з якої сторони зайти. Але щось є. Що воно такі за гриби? От тут от вони такі, наче горбочки, от можна там відкрити. Оп. Оп. Давай. Оп. Отак от. Ну, давайте візьмемо це. Да? О. То це, мабуть, ці зеленушки. Так, які збирають? Ну, я там бачив, що там Дніпропетровщина люди збирають ще. Ну, тут, скажімо так, дуже-дуже-дуже близько біля Києва. Ну, якби це класно. При тому, що подивіться, скільки їх тут. От, ми ці не будемо брати, я просто покажу. От, можемо порахувати. Тут, тут. Тут ще одненька, хай сидить. От, це ми потім сфотографуємо. От вони ці всі прикриті. От які гарнюні. Та їх тут чимало. Так що гриби є. 27 грудня. А їх, в принципі, достатньо. Отак от. Будемо розкривати всі. І молоденькі. Ой, грибок цей сам впав. Ой. От. Ну от подивіться, будь ласка.
Прям близько-близько. Їх тут чимало. О, так, от далі от вони продовжуються. І тут ще є. І там далі горбочки. Ну, от така от невеличка ця. А от вам буде помітно, скільки їх тут. Ну, тут їх десятка два. Та й точно буде. Це все ми порівняємо, щоб після нас завжди був порядок. Хоп. Ну, оцього ми зафоткаємо і побіжимо далі. Все. До зв'язочку. Ну, що можна сказати? Я вже десь походив хвилин, правда, десь 20. Чесно слово, приємно здивований, тому що я не розраховував, що мені взагалі щось тут вдасться знайти. Я, правда, раніше ніколи не звертав уваги, що можна, ну і не ходив зимою. А це якби вирішив таким поцікавитись, тому що планую вести канал, знімати багато відео. І зрозуміло, що прийдеться часто ходити, шукати і показувати. О, там зараз мені хтось телефонує, зіб'ємо. Так. От іще один. Ну, це вже ми таких знаходили, таку компанію. От, будь ласка. Я вже чіпати не буду, тому що в попередніх відео, здається, там воно є. Але так, поки що розказував. От, будь ласка, біля пенька ростуть грибки. Це ж я кажу, що десь 20 хвилин походив. Ну, приємно вражений. О, ще диви який. Це ми вже, він дуже вже такий набрався води. І вже він такий. От. Будь ласка, все в лісі є. Так що, кому цікаво, можна, в принципі, вдома не сидіти. От. А це хто такий за гриб? А це хто такий? Йо-моє, я зараз окремим відео це все зніму. Що це я за гриб знайшов? Продовжуємо ходити в цій зоні. Недалеко я все один від одного відійшов. Отам отакий от пеньок. Я показував грибки, які ті ростуть. Ну, не знаю, попередньому там ролику, як воно там. Побачимо, як змонтуємо, як воно буде. А тут пішов в іншу сторону, потім повернувся ближче сюди. І дивіться, що я знайшов. Що це за гриб? Що це за грибок такий? Цікавий, маленький. Вже собі дозволю його зірвати, щоб тільки не пошкодити ніжку. Ну він такий на товстій ніжці. Прям ва.
Що, білий гриб? Ну, можливо, це польський. Хто там? Що хтось дивитиметься? Ну, прям капець. Подивіться, будь ласка. Давайте, мабуть, його. Якщо тут не буде цих. Ну, це білий гриб? От. Це білий гриб. Зрозуміло, що він уже пропав. Скоріш за все, це був польський грибок. Але сам факт. Сьогодні 27 грудня. Тобто я не думаю, що тут він місяць тримається. Прям капець-капець. Тобто він виріс зимою. Оцей грибок виріс зимою. Ну, судячи з шапочки, от, це все був білий гриб. Шикарно. Ну, прям не то, що неочікувано, це <laughs> якби мій особистий рекорд. Раніше до того я знаходив білого 12 листопада. Ну, це так, тому що я пізно не ходив по гриби, вже якось завершив грибний сезон. Продовжуємо. Може, ще нам щось таке цікаве попадеться. І отакий от сосновий ліс, тут така дорога, чередується вже переважно з березовим лісом. Там далі абсолютно такі молоді сосни, ще я зайду, подивлюсь, побачимо. Ну а поки, що можна сказати, приємно вражений. Вже видів 4 грибів я побачив, при тому, що я думаю, що то був білий гриб. Я показав, тому хто буде дивитися, можете, в принципі, написати. Білий гриб, ну, здається, що був польський білий грибок. Ще походимо по цій ось посадці. Можливо, щось у нас якісь тут, може, вішенка, яка буде тут у березках на старих пнях чи на деревах. Побачимо. Але все рівно так от просто прогулятися лісом. Це прекрасно. Подихати свіжим повітрям. При тому, що люди, які живуть у місті, мабуть, цього не зовсім так і цінують. Якби є, та й є. Дім, робота, дім, робота. Та і все. Да. Тут, звичайно, що в сезон було дуже багато. І ягоди були, от ми бачимо, да? Черника. І все таке. Ще навіть воно повністю і От. Стоїть, як наче на вулиці осінь. Пізня, але осінь. От який ягідник. Великий ягідник. І далі, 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 далі тут пішов. Тому якщо буде час, головне можливість, в принципі, можна тут, коли буде ягідна пора, заглянути, подивитися, можливо, що можна підзбирати ягід. Нагадаю, що це столичний регіон. От. Тому так, як є. Так, йдемо далі. Так, вирулюємо ми такого з молодого, такий прям дуже такий густий березнячок. Вирулюємо, вирулюємо. Що я тут побачив десь? Так, тут у нас молода акація. Що тут під акацією, які грибки? Ну от вони вже тут деякі попропадали. От, є такі. Але я знайшов такі, скажімо, в кращому екземплярі. От є грибок. От такий гарнюній, такий гарний. Хай сидить, але мені здається, що тут ще є кращий варіант. Я його зірву, покажу. Отак от. А тут і не один. Ти подиви, які вони. Ой, які красиві. Оце хай сидить. Це хай тут собі акація, ліщина. Ще й дубок тут десь. Ну, а це давайте покажемо, що це. Опа. За грибок. О, він прям зовсім виривається. Мені здається, що я вже таки сьогодні знаходив. Але все рівно, просто показую, що гриби. Нагадаю, що сьогодні 27 грудня ростуть. Зійшов великий сніг, вони трошки такі насичені водою. Але нічого є. Я думаю, ті, хто експерти, хто любить в зимову пору збирати гриби, завжди щось знайдуть. Ну і ще отут, будь ласка. Та їх є тут понад цим кущиком. Тут да тут, та й потрошку грибки є. Все, фоткаємо цього красавчика і йдемо далі. Зайшов такий от молодий, прям молодий, дуже красивий сосновий, таку соснову посадку. Тут прям вона, в принципі, така здорова. Осінню тут було якби трохи рижиків. Ті, хто любить, ті знають. Сам якось був вражений, що в принципі мають доволі такий класнючий смак. Але зараз нічого нема, просто вирішив показати гарну посадку. Що ні. От як колись люди красиво садили. Один в один. Тут дубочки. І так от ідеш.
Дуже красиво. Тут в лісі тихо-тихо. От. В принципі, виходимо, бо я вже тут ходжу хвилин 10, нічого не знаходжу. Нічого такого нема. Тому попрямуємо на іншу локацію. Можливо, там ще нам щось пощастить знайти. Таке щось цікавеньке і вам показати. Правда, от. Оп, а що це за? Ну, от такі от, але це якісь гриби. Ось такий вже поганий впав. Ось такий грибок. Тут такі посадці. Це от просто дивіться, от і знайшов, поки тут розказую. Такий грибок. Нехай собі тут далі знаходиться. Виходимо, підемо ще такий, той більший. Перейдемо в ту частину, побачимо, можливо, там ще щось буде. А тут поки що ми нічого такого цікавого не знайшли. Так. От мені навіть звідси видно. Тут я не знаю, вам чи буде видно. Помітив здаля якийсь грибок. Ага. А, ну того я вже такий знаходив. Такий. Сидиш? То й сиди. Один гриб. Але все рівно вони ростуть, вони є. Нехай сидить, нехай собі сидить. Він нам не потрібен, тому ми його не будемо зривати. Схожі гриби я вже знаходив, показував. Що тут немає більш нічого? Угу. Ну такого більш нічого нема. Добре, прямуємо далі. Що буде ще що цікаво, обов'язково покажу. Дуже гарно в лісі. Дуже. Так. Знову щось мені помітилось здаля. А, це такі. Хто вони такі? Гігрофорчики. Вже вони набрали. О, такий. О. Так, мабуть, вони, ще раз я кажуть, зауважу, що я не експерт по таких грибах. Просто інших там дивлюсь. Людей, які знімають подібне відео. Здається, що вони. Ну от. Ростуть гриби зимою. Ростуть. О, поблизу. Нічого нема, тільки вони два, але все рівно дуже приємно їх знайти в таку пору. Зрозуміло, що літом, весною, осінню грибів дуже багато. Якщо ти знаєш місця, де можна знайти, а я місць дуже багато знаю. Просто раніше так собі чисто для себе знімав. Ну, а тепер Будемо вести канал, будемо додавати дуже багато відео. Була б тільки, як кажуть, можливість виїхати і це все вам показати. О, ще один валяється. Це такий також о, грибок. Так що, в принципі, все воно є. Все воно є, просто потрібно більш уважно дивитися. І ті, хто полюбляє отакі от зимові гриби, в будь-якому випадку може щось собі знайти. Є лікувальні, є їстівні. Тому головне бажання. І все у вас буде. За сьогодні вже назнімав чимало відео. Чимало грибочків я знайшов. Але формат каналу, зараз канал абсолютно новий, ніхто його не знає, тому, як там написано, довше 15 хвилин відео не можна показувати. Ну, просто не пройде в Ютубі. Тому, мабуть, на сьогодні вже буду завершувати свою таку от лісову прогулянку. Всім, кому було цікаво, поставте лайк. Ще раз повторюсь, кому подобається, підпишіться. Тому що планується дуже багато всього, як воно буде, то побачимо. А наразі все. Поїду додому. Так що підтримуйте українське, підтримуйте українців, бережіть себе, бережіть природу, і все буде добре. Всім чао! Я поїхав додому.